Пане Володимире, мені приємно було слухати вас і дивитися на ті презентації. Власне, я за те, що охорона здоров'я – це не є тільки медична установа як така, і що 10% залежить від медицини. А моє <laughs> питання про реабілітацію, як ви, мабуть, здогадалися, ні натяку в ваших тих презентаціях цього не було. Я вважаю, що реабілітація в медицині також, мабуть, як не половина, то може навіть більше, ніж половина вже після того. І з того часу, як ми з вами спілкувалися, до речі, 3 грудня підписано розпорядження Кабінету міністрів, врешті про фах фізична реабілітація, він вже би мав бути впроваджений. Правда, тепер Асоціація фахівців фізичної реабілітації по-інакшому то <laughs> називають, ну, але то інша тема. Так що, будь ласка, про реабілітацію, якщо можна, стратегії розвитку медицини Львова.
Я дякую за запитання, пане Ярослав. Я на початку пану Миколі сказав, якби я знав, що тут буде Свирник і пан Свирник, і пан Грибальський, я би взяв ще одну презентацію. Ось, але не прозвучало, тому що не, ну, інакше було сформульовано питання, з одного боку. З другого боку, от в цій програмі там написано створити відділення реабілітації. Так, Богдан Романович? Відділення реабілітації. І всі деталі цього знає пан Микола Свирник, і вам я в тому режимі, в якому ми спілкувалися, говорив. І просунулися ми тут з вами, чи ж ми, просунулися, на жаль, недалеко. На цей рік було заплановано. Тобто ви знаєте, що ідеологічно я бачу вирішення цієї проблеми, як керівник галузі, шляхом створення двох відділень реабілітації, ранньої реабілітації. Це в лікарні швидкої допомоги відділення для дорослих, там, де є нейрохірургія, травматологія і так далі. І там, де треба це, тому що, ну, спінальні хворі є, є хворі з травматологічним тривалим перебуванням, і з розвитком контрактур, є хворі, які довший час бувають на штучній вентиляції легень з будь-якою іншою патологією, вони потребують іншої реабілітації і так далі. Там великий, ну, великий масив хворих, ургентних, важких проходить, і там воно треба. І для дітей в лікарні, міській дитячій клінічній лікарні, створити відділення реабілітації. Причому от акцент ми закладали, щоб це була з таким, ну, домінуючим елементом мала би стати, з моєї точки зору, фізична реабілітація. Фізична. Тобто це вправи, це розробка контрактур, це відновлення функції кінцівок, рук, ніг і так далі, і так далі. І якийсь компонент, який реабілітації там, для легень, для живота, ще для чого. Тут ці пневмонії для нас новина, да, треба теж думати, які ми пережили, там у нас пройшло 600 чоловік з пневмоніями, їх теж треба думати, яку реабілітацію. Ну, тут трошки інакше. А отут ми хотіли, власне, хворим з травмою, хворим з нейротравмою, хворим з ДЦП, спінальним хворим, спінномозковою травмою, да? От для них реабілітацію і повернення їх до життя, щоб вони могли принаймні самі себе обслуговувати. І проєкт на Топольній зроблений, і мало бути робитися ремонт, але в зв'язку з ситуацією фінансовою, яка є, я просто зупинив. Просто зупинив ремонт. Тобто проєкт є. В Квіта теж все готово для того, щоб рухнутися. Але, ну, шановні колеги, ви повинні розуміти, я говорив сьогодні, повинна бути, ну, пріоритетність. Якщо в мене от стільки грошей для реалізації, а от стільки об'єктів, то я вибираю, це я зроблю в першу чергу, це в другу, це в третю. Як би вам не було образливо <coughs> це чути, ну, я змушений був, власне, ці відділення, ну, перенести на наступний рік. Хоча підготовча робота проведена, організаційна робота проведена, проекти є, проектна кошторисна документація є, і ми переносимо їх у 2010 рік для того, щоб приступити. Це,
2010 теж недалеко.
ну от, да.
Ось він вже, ось.
Ну, от як є, так я правду вам відповів, ми з вами то говоримо, пан Микола, ще, ну, з часів, як познайомилися у 2006 році, і цього року дійсно планували.
Це пара тижнів.
Але оце охорона материнства дитинства, це був пріоритет, ми мусили це зробити. Ми в 2008 році мусили це зробити. А реабілітацію на 2009 планували, ну, не вийшло.
У мене питання, якби також зв'язано.
Тому, якщо вас задовільнив відповідь, але я пам'ятаю про цю, я пам'ятаю про цю, ну, я вважаю, що якщо ми це зробимо, ну, ми, напевно, будемо лідерами на Україні. Я думаю, от ті лікарні, які є відновлено лікування, там, реабілітація обласні, ну, то там є своя специфіка. А я тут бачу зовсім інакше. Да? От.
Ми їх витягуємо, але вони далі є кандидати далі на цю реабілітацію, кандидати на спеціальну освіту, кандидати на ізоляцію, ту, яку переживають їхні дорослі вже люди. І тобто далі, якщо ми не будемо працювати на випередження із питанням реабілітації, то якби народжуваність вона зростає, але якість цієї народжуваності вона має певні якість життя майбутнє цих людей, які вступають на цю ниву, тільки-тільки стають маленькими дітьми, вона буде вимагати чогось іншого.
Якість життя.
І мені здається, що може і там і щодо смертності якісь є речі, і щодо їхньої, ну, пізніше Структура інвалідності буде, мабуть, буде зростати.
Мабуть. Я, здається, казав, да, по ходу, я вже не пригадую, що я казав, але точно знаю, що ми сьогодні в Україні ще не знаємо, що нас очікують. Що, ну, вибачте за, ну, таку вульгарну фразу, що з цих дітей буде. Сьогодні ми не знаємо. Показують в Житомирі, ми теж такі знаємо приклади, ми 800 грам прооперували, дитина вижила. От 600-грамову дитину, вони, значить, там. Це була одна з перших дитин, які народилися з малою вагою, і вона вижила. Там всі канали центральні час до часу показують, от дитинці вже рік, дитинці вже півтора, дитинці 2 роки, все, ні, фізично, да. Дитина ходить, дитина їсть, п'є, да. А от як воно далі буде, ми не знаємо, яка ступінь гіпоксії там була в той період, скільки та дитина перемолотила через свою печінку і нирки, медикаментів і так далі. Тому що це буде далі, ми ще не знаємо. І я думаю, що частина цих дітей точно будуть належати до категорії інвалідів, які будуть потребувати особливих умов і догляду, і виховання, і навчання, і ну, входження в суспільство.
Кандидатами до входження в суспільство.
Да, да. Але поки що і ви кажете, мабуть, і я кажу, мабуть. Але реабілітацію робимо, без сумніву.